Юні герої зблизька. Вихованець-боксер із ДЮСШ № 1 Ужгород, учень ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Іван Ганич став срібним призером всесвітньої гімназіади.
В півфіналі у мене був дійсно хороший суперник. Це був представник, як я вже сказав, представник Азербайджану, призер чемпіонату Європи, тобто дійсно суперник високого рівня. Налаштований був максимально, налаштований був справді. І справді поєдинок закінчився дуже хорошим результатом. Тобто це була дострокова перемога в другому раунді проти такого дійсно сильного суперника. Це дуже хороший результат.
І лише у фіналі закарпатському спортсменові трішки не вистачило присутності власного тренера, тож довелося задовольнитися сріблом. Але здобутий у королівстві Бахрейн результат вражає.
Серед 5000 спортсменів із 73 країн світу наша збірна команда України представляла 17 видів спорту у складі 254 спортсменів. Боксерів було 32 особи, і наш Ганич Іван виборов срібну нагороду на таких змаганнях. Це колосальний результат.
Тож спортсмена подали на відзначення стипендією, а поки влаштували з ним зустріч в Ужгородській міській раді. Вагомою в тріумфові вихованця є роль тренера-боксера. Наставник Георгій Кушнаренко відзначає вольові якості Івана Ганича.
Іван впертий спортсмен, впертий хлопець, знає, за чим він прийшов і вмотивований, досить дуже вмотивований. Тому я очікував на перше місце. Я очікував, на жаль, просто мене не було. Був би я думаю, що золота медаль була б у нас.
Іван Ганич готувався до змагань впродовж 2 місяців із дво, а іноді триразовими заняттями на день. Важливим був і календар змагань, завдяки якому формували фізичну і технічну підготовку боксера тривалий період.
Ну, перш за все, ми оцінюємо фізичну підготовку спортсмена, дивимося, на якому рівні етапі підготовки він є. І виходячи з цього, ми починаємо формувати календар змагань, так скажучи, беручи від простого до складного. Ми вибираємо турніри, на яких беруть там більш імениті спортсмени участь, і з часом, місяць за місяцем, ми все посилюємо, умножаємо і підводимо спортсмена на тот, так сказати, пік фізичної підготовки, який нам потрібно. Це, в свою чергу, це за рік він прийняв участь в біля Біля 8-10 турнірів різного профілю, різного гатунку.
А ще були й навчально-тренувальні збори. Усе це й призвело до успіху Івана Ганича у ваговій категорії 75 кілограмів у Бахрейні.
Враження дійсно фантастичні, незабутні враження, так скажімо. Запам'яталося дійсно от саме та підтримка, яку нам давали саме місцеве населення, яке дуже справді тепло прийняли нас, завжди підтримували, завжди, так скажімо, добре ставилися до нас.
Після срібного успіху на всесвітній гімназіаді Іван Ганич не розслабляється. Навпаки, активно готується до чемпіонату України в Хмельницькому. Ці змагання відбудуться 15 грудня. І на них ужгородський боксер теж поїде максимально налаштованим.